Дорогі брати і сестри, від щирого серця скажемо слава нашому Господу. Дарований Господом сьогоднішній день, цю ранішню хвилину, ми зібрані в ім'я Господа нашого Ісуса Христа в цьому домі молитви, щоб прославити ім'я Його святе, Йому поклонитися, воздати Йому належну хвалу, честь і подяку. Він достойний, сестри і брати, від нас щирої подяки. Ми співали цей дивний псалом. Там і такі блаженні слова: а тепер я щасливий, любов'ю зогрітий, кров'ю я твоєю спасений. Слава навіки нашому Богу. Слово тепер воно нам вказує на якийсь відрізок часу. Бо якщо сказати колись і тепер, велика є різниця. Я скажу за себе, був час, я жив без Бога, але милість Господня явилась наді мною, і як ми співали цей псалом, любов'ю я зігрітий нашого Господа Ісуса Христа, який вмер і воскрес для оправдання нашого, який сьогодні сидить по правиці Отця Небесного і заступається за нас. Не раз прорішаємося в нашому християнському життю, але наш Христос Ісус благанням за наші гріхи до Отця Небесного говорить: Отче, поглянь на рани мої, Отче, подивись на мою кров пролиту. Це прости тій чи іншій сестрі чи брату. І Отець Небесний по своїй великій милості нам прощає, слава Йому навіки. Хай Господнє ім'я буде возвеличене і прославлене. Сьогодні моя проповідь буде про любов Божу. Ви знаєте, я рідко проповідую, або, може, й зовсім не проповідую на цю тему. Чомусь я не відважувався говорити на цю тему ці блаженні Господні слова, але Господь побудив моє серце, щоб я поділився Словом Божим. І хай би Господь нам допоміг пізнати Його любов. Бо апостол Павло в посланню до Ефесян 3 розділі І 14 віршом говорить такі слова. Для того схиляю коліна свої перед Отцем, що від Нього має імення кожен рід на небі і на землі, щоб Він дав вам за багатством слави своєї зміцнитися чоловік через Духа Його в чоловікові внутрішнім, щоб Христос через віру замешкав у ваших серцях, щоб ви закорінений, оснований в любові, змогли зрозуміти зо всіма святими, що то ширина й довжина, і глибина, і вишина, і впізнати Христову любов, яка перевищує знання, що були ви наповнені всякою повнотою Божою. Слава навіки нашому Богу. Ми чули із прочитаного, що апостол Павло говорить, що я для того схиляю коліна свої перед Отцем, щоб Він вам за багатством слави своєї допоміг зміцнитися духом чоловікові внутрішнім. Дорогі брати і сестри, наш чоловік внутрішній, він завжди хоче допомоги, хоче підкріплення, хоче спожити цю духовну піщу, цей духовний хліб, і щоб укріплятися у вірі через Слово, яке сьогодні нам говорить до нас Христос Ісус. І він, апостол Павло, говорить, щоб Христос через віру замешкав у ваших серцях, щоб ви закорінені, основані в любові, змогли зрозуміти. Я не раз роздумаю і роздумував над тим святим словом. Воно чомусь не вміщається, я не раз говорю з цього місця, в моєму серці, що Він, Христос Ісус, як Слово Боже нам говорить, все ним створено і все для Нього. І нічого не стало, як тільки стало через Нього. Дорогі брати і сестри, каже нам Слово Боже, щоб ми могли зрозуміти ту Його любов. Не раз ми говоримо, любимо, не любимо. Часом буває, ми говоримо від щирого серця, часом облесливі слова, але Христос нас полюбив своєю віковічною любов'ю. І Слово Боже нам говорить свого часу, коли Христос був ще на цій скорботній землі, Євангелія від Івана в 15 розділі є написано такі слова, 12 і нижче вірші. Оце моя заповідь, щоб любили один одного ви, як я вас полюбив. Ніхто більшої любові не має на ту, як хто б душу свою поклав би за друзів своїх. Христос до учнів своїх говорить ці блаженні слова. Оце моя заповідь, щоб ви любили один одного, як я вас полюбив. Він прирівнює свою любов до наших, брати і сестри, щоб ми так же само, як Він нас полюбив, і ми любили один одного. І далі він говорить, ніхто більшої любові не має на ту, хто би поклав душу свою за друзів своїх. Я би сказав, що ці слова були з Христом сказані, і вони були виконані свого часу. Прийшов час, Ісус Христос, як на Боже Слово говорить, помер за наші гріхи, віддав свою душу, щоб ми жили або нам дарував життя вічне. Послання апостола Павла до Римлян, 5 розділі, є написано такі слова із 5 вірша і нижче. А надія не засоромить, бо любов Божа вилилася в наші серця Святим Духом, даним нам. Бо Христос, коли ми були ще не дуже своєї пори, помер за нечестивих. Ми чули із прочитаного, що не тільки Христос сказав ці слова до учнів своїх, а Він їх виконав. Він поклав, Він каже Слово Боже, що поклав свої руки добровільно на цю хресну перекладину, щоб нас примирити з Отцем Небесним, щоб нас примирити, щоб нам дарувати це примирення. Бо свого часу ми знаємо, що прийшов розрив або відділення, або віддалення від Бога через гріхи наших прародичів. І далі нам говорить Слово Боже такі слова. Бо навряд чи помре хто за праведника, ще бо за доброго може хто відважиться вмерти. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Слава навіки нашому Богу. Ми чули із прочитаного, каже нам Слово Боже, Що навряд ли хто відважиться померти за праведника, може за якогось доброго, щоб хтось і відважився померти. Але Христос або Бог доводить до нас свою любов тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками. Дорогі сестри і брати, ми чули, і я не раз читаючи ті слова, не вміщаючи в моєму розумі, ну, помер за якихось праведників, за яких благочестивих святих людей. А він, каже Слово Боже, коли ми ще були грішниками. Слава навіки нашому Богу. І далі нам говорить Слово Боже такі слова. Тож тим більше спасемося ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми оправдані або виправдані. Не тільки, що Він мер за нас, грішників, але ми кров'ю Його оправдовуємося, дорогі сестри і брати. Хай Господнє ім'я буде прославлене в народі Його, в церкві Його, улюблений, яку Він полюбив і віддав своє життя за нас, грішних. Апостол Іван в своєму посланні, це цей Іван, який учень Ісуса Христа, який завжди був рядом біля Нього. Як нам говорить Слово Боже, що він вельми любив Ісуса Христа. Христос був близький в відносинах із Ним. І він описує в своєму посланні цю любов Божу. Він описує і вказує нам, щоб ми любили один одного, як Він нас полюбив. І каже Слово Боже, із 4 розділу, із першого послання апостола Івана, з 10 вірша. Не в тому любов, щоб ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав Сина Свого благанням за наші гріхи. Улюблені, коли Бог полюбив нас отак, то повинні і ми любити один одного. І далі говорить нам Слово Боже такі слова. 17-й вірш.
Любов удосконалюється з нами так, що ми маємо відвагу на день судний, бо який він, такий і ми на цім світі. Страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть, бо страх має муку. Хто ж боїться, той недосконалий в любові. Ми любимо Його, бо Він перше нас полюбив. Слава навіки нашому Господу. Удосконалюється любов Божа. Дорогі сестри і брати, каже нам Слово Боже, удосконалюється з нами так, що ми маємо відвагу на день судній. Бо каже далі Слово Боже, страху в любові немає. А хто має страх, той недосконалий в любові. Ви знаєте, в моєму житті було багато різних випадків. Ще в 90-ті роки, працювавши в санаторії, мій начальник говорить до мене: я тебе з роботи уволю, прийму свого родича. Тоді якраз скорочення було по всіх підприємствах. Людей скорочували, не було робити, тому решта й подібне. Ви знаєте, якийсь такий страх на мене надійшов. Дочка вчиться, вдома більше нема кому заробити, і тут мене хоче вигнати, бо хоче свого родича. Його там з роботи сократили на хімії і хоче його взяти до себе. Задумався і йду в гараж. У нас там рядом був гараж, де машини стояли санаторські. Іду і так думаю над тими всіма труднощами своїми. І отак собі сам себе ловлю на думці і говорю сам до себе. А чи ж я не маю до кого звернутися за допомогою? Я собі думав, може підійду до того начальника, може до того. Але в тілесному я обдумав тим всім, воно нічого не зіграє ніякої ролі. Чи ж я не маю до кого звернутися? Чи ж я не маю до кого піти до допомоги? Та ж я маю Отця Небесного. І так зразу говорю, ідучи і в собі говорю: Господі, Ти знаєш мій стан, Ти знаєш мої труднощі і проблеми, але, Господі, якщо воля Твоя, я сьогодні йду з цієї роботи, а якщо я маю залишитися, заступися за мене.
Прийшов я в гараж, там була така вагончик, де був сторож, був телефон, там, де шофера сходилися. І там сидимо з пару чоловіками. Телефон дзвонить. Сторожиха підняла трубку, пам'ятаю це все, як сьогодні. Дзвонить начальник санаторію і просить її, щоб вона пішла на теплицю. Рядом була теплиця і покликала агронома. Вона це зробила, а ми сидимо далі. Приходить агроном і слухає, розмовляє з начальником санаторії далі. Вона звертається до мене, каже: Роман, начальник санаторії тільки що подзвонив, щоб я йшла на підсобне господарство, переписала все. І з тим листком я прийшла до нього. Я говорю, я не маю права тебе пускати на підсобне господарство. Начальник сказав. Ну, я якнайменший. Прийшли, вона все переписала і сіла в машину, поїхала в штаб до начальника санаторію. Ви знаєте, вона приїжджає, приходить на свинар, туди, на підсобне господарство і говорить: Роман, від цієї хвилини я твій начальник. Вже цього начальника, який мав, який командував до сих пор собою, він вже не буде, я начальник твій. Дяка Господу, кажу. Кінчилося все моє, як би сказати, поневіряння. Господь вийшов на зустріч мені, але до чого я це веду за цей страх, який тут говорить нам Слово Боже. Бо коли у вас є страх, то у вас є любов недосконала. Я не раз думав над тими словами, розмишляючи у серці своєму і говорив, я ще недосконалий в тій любові, яку Христос має до мене. Ви знаєте, апостол Павло писав, що я жену ж до мети, чи я не досягну Христа, як Він досягнув був мене. Наше стремління до нашого Господа Ісуса Христа тим, щоб ми Його досягнули, а як Він говорить, будете учнями моїми, коли будете зберігати заповіді мої. Є одне і є друге. І будете мати ту любов до мене, коли будете любити Слово моє.
Не раз я себе теж на цьому, як би сказати, підстерігаю. Думка приходить, почитай Слово Боже. А, там щось роблю пізніше. А це пізніше вийшло і на вечір, а вечір прийшов і вліг спати, не прочитавши цього слова. Але що ж Господь хотів сказати до мене? Може, в чомусь застерегти? Може, укріпити мого внутрішнього чоловіка? Бо він знає, що мені потрібно. Але я в своєму непослуші, дорогі сестри і брати, не звернувся і не виконав повелінь Господніх. Апостол Петро в своєму посланні говорить, як слухняні, не застосовуйтесь до пожадливості вашого невідання, але за святим, що покликав вас, будьте самі святі у всім вашим поводженні. За святим, що вас покликав. Дорогі сестри і брати, ми часом не чуємо голосу Божого або чуємо десь так дуже здалека. Прислухаймося. Хай наше духовне ухо буде чуйне до голосу Божого. І хай би Господь нам допоміг виконати Його заповіді і завжди бути в Його любові. Хай би Господь допоміг нам і нас благословив у цьому. Як хто скаже, я Бога люблю, та ненавидить брата свого, той неправдомовець. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, як може він Бога любити, якого не бачить? І ми оцю заповідь маємо від нього, щоб хто любить Бога, той і брата свого любив. Слава навіки нашому Богу. Хай би Господь нам допоміг, брати і сестри, ці слова вложити в наші серця. Хай би любов Божа удосконалювалася в нашому життю і ходженню перед Ним. В третьому розділі цього самого послання написано такі слова: подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми були дітьми Божими, і ними ми є. Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми були дітьми Божими. Дорогі брати і сестри, пройшло всиновлення. Отець Небесний нас всиновив. Але якщо Він нас всиновив, то ми стали Його дітьми. А діти завжди повинні бути або є слухняні своїм батькам. І далі він говорить такі слова, апостол улюблений. Ми тепер Божі діти, але ще не виявили, що будемо. Та знаємо, що коли з'явиться, будемо подібні до нього, бо будемо бачити його, як він є.
Улюблені, кохані, каже нам Слово Боже, або Дух Святий через апостола Івана. Ми тепер діти Божі, але каже, ще не виявилося, що ними ми будемо. Але як будемо подібні до Нього, бо будемо бачити Його, як Він є. Уподобляємося нашому Господу Ісусу Христу. І далі нам говорить Слово Боже, і кожен, хто надію на Нього кладе, той себе очищає так же само, як чистий і Він. Допоміг би нам Господь, сестри і брати, удосконалюватись нашій вірі, бути подібним до нашого Господа, завжди зберігати любов Його, любити Його святе Слово, бо Христос сказав, коли будете любив Слово моє, мої заповіді будете зберігати, то я або Отець мій зі мною прийдемо і оселю збудуємо у вас, будемо вечеряти з вами. Блаженні слова, хай би нам Господь допоміг. Дорогі брати і сестри, слідувати за нашим Богом, ніколи не знуджуватись в життю нашому, не говорити, що якісь є труднощі, перешкоди, і ще щось небудь і тому подібне. Ми знаємо, що кожному із нас тяжко в ті часи. Кінчилось 2 роки, як в нашій країні йде війна. І наші думки є завжди десь туди, на передову, бо там наші близькі, там наші знайомі, там наші діти, внуки. Молімося за них, але не забуваймо завжди про свій духовний стан, укріпляти нашого внутрішнього чоловіка через його святе Слово, щоб Христос через віру замешкав у ваших серцях або у наших серцях. Через віру, віра береться від слухання, а слухання від Слова Божого. Хай Господнє ім'я буде прославлене, а наш Господь хай буде возвеличений, нашому Богу хай буде слава повіки. Амінь. Будемо молитися.